Привіт всім. Добрий добрий вечір. У нас 19:15. Уже немало время, пізній вечір. Ну, коли всі з роботи, ми ще з Вовиком успіли після вечері заснуть, а потім поїхали по Ліду і робимо розпаковочку. Робили закупи, а тепер робимо розпаковочку. І ви знаєте, коли ходиш, скупляєшся в магазині, я не знаю, як хто, ну, навірно, все-таки мені по списку легше посилати Вовика або Ліду. Вони по списку куплять. Ну я як зайду, у мене очі завідющі, руки загребущі. Я гребу все підряд. Зайшли в український магазин, Богдан каже, сирочки оті солодкі, ферму беремо. Не було сьогодні клубнічних, він прям 20 штук загадав, дуже їх любить. А сьогодні заглянув у холодильник, нічого для нього нема. Ну що, в українському магазині ми так шиконули прям на 100 злотих. Вроді би 100 злотих це небагато, ну багато тим, що в пакеті нема нічого. Нам захотілося сала. Ми балакаємо про нього, Вовик завжди хоче, коли нема зарплати. Як зарплату получить, тоді мовчить. Ну, сьогодні получив зарплату, ладно, давай, думаю, куплю кусочок йому сала. Я бачила, ціна 75 злотих на ценничку, і все. А сало там разнообразніше, і прослойка, м'ясо. Ну, я подивилася те, що з м'ясом, думаю, ну це буде 75. А те я вже в неї не спитала, сказала, дай мені білого сала, одріж мені кусочок. І вона оце одрізала мені кусочок. Ми вже з нього успіли одрізати, тільки що з'їсти. Кусочок невеличкий, ну я ошарашена, тому що 648 грам кусочок. Получився на 48,60, воно по 75 злотих. Дівчатки, прямо дуже мені інтересно по ваших магазинах, по всіх, хто в українському бере, яка у вас ціна, чи правда йому 75, чи це може те з прослойкою було 75, а мені пішло і оце. Чи оце таке обичне сало, просто солене і 75 злотих. Ладно. Може бути, може, я не то, що прям не довіряю. Ну, напишіть, яка ціна обичного сала. Так, два морожена взяли по 4,50, їх уже немає. Я одне з'їла, одне, мабуть, у морозилку кинули, не знаю. Потім халва. Халва була <clears throat> така, знаєте, по 250 грам такої фірми. Ми брали завжди по 250 грам, а сьогодні була і шоколадна, і якась іще привкуси з оріхами, а іменно обичної ванільної не було. А була вот така в ящику. Ми раніше торгували як конфетами, вона була розвісна. Зараз вона тут по штучно 1,20, 1 злотий 20 грошиків за штучку.
Де вона у нас тут? Халва. 5 штук по 1,20 на 6 злотих. Оце взяли на 6. Ну, воно й хорошо. Велику відкриєш, вона то от сиріє, то ще щось. А так з'їв одну вафель оцю з чаєм чи з кофійком. Далі халва. І ще одне було морожено. Богдан собі взяв за 5 злотих. Мілка. Мілка шоколад Рошен. Ось ось 7 злотих. Ні, да-да-да. 7. Сушка. Отака дуже добра. Прямо таки добра. 7 злотих. І майонез щедро 67%, 16,50. Самий лучший майонез, звісно, це оцей в українському магазині, бо в баночках отут не дуже добрі. І все. Все це вийшло 99 і 10 злотиків, грошиків. Я дала сотню, вона дала одну злоту здачі, а Ліда дала 10 копійок. Оце вам кусочок сала, майонез, шоколадка, 6 конфеток і 5 конфеток чи 6, сушка і 3 морожена. Оце все на 100 злотих. Далі ми поїхали в Шимонік. Поїхали в Шимонік, бо нам треба була картошка. У Гамі хотіли купити. У Гамі по 90 копійок, да?
99.
99 по злотому. Каже Вовик, заїжджати у Гаму неудобно, пакети тянуть, давайте в Шимонік, це ж одна й та сама фірма, одна й та сама контора, там купимо картошки. Ну ми йшли ж по одну картошку, а набрали, як завжди. Взяли пачку сахара. Якщо ценник мені... Ой, сипеться, Вовочка, що ж ти поставив?
Ну так я поставив, я думав, ти на касі, вона і дала ще пакет.
Ну, так, а ти думав, що я тут тепер знатиму, що вона сипеться? Тепер весь стіл, давай щось висипемо.
Давай мені в руку висипай. А я все в сахарницю зараз. Я собі в чай.
Так, дивіться, взяли сахар, взяли молоко. Може, попадеться десь чек, я не знаю.
Так чек у тебе в сумки ти ложила.
Да? А ну йди шукай. Богданові отакі круасани. Він в школу бере. Та й дома з'їсть коли-неколи. Взяли яйця. Опа. Три морквинки взяла. Не знаю, що я буду. Я не планую у неділю нічим займатися. Ну, а взяла, щоб було. Взяли цибульку. Я зараз викладу все, а потім по чеку розкажу. Взяли дві червоних перчини. Дівчата казали, у Бідрьонки по 5, дивилася розпаковку, а це, мабуть, дорожче.
Ліда каже, тільки зайшли, я хочу гарбуз. Тыква. Зараз почнуть мене поправляти грамотеї. Так. Ми гарбуз називали. Кавун кавуном, а це гарбуз у нас, дівчата. Картошка або.
Кавун це арбуз, а це гарбуз. Через Г.
А це гарбуз. <laughs> Ой, дівчата, яка картошка по рублю. Прямо, ну, хоч треба їсти одну картошку. По-перше, я її варила вже сьогодні, супчик, все розварюється замечательно, така добра, така вона крохмальна, не то, що там немає крохмалю, та вона ото як пластилін. Ні, розсипається, розсипчата. Так. Дві сметани. Це сметанка така 30% до кофе. Ліда любить таке кофе. Богдан любить сосиски. Ще один той. Богданові йогурт. Беремо із тим семена чіа робимо із отаким греческим йогуртом, він не солодкий. І я люблю дуже оцей греческий именно. Я взяла дві штуки греческого. А Ліда каже, я бакому хочу, бакома, да? А Ліда каже, я пробувала, взагалі не кислий, солодкий, солодкий, я хочу бакому. Бери, кажу, я візьму собі два греческого, вона взяла два бакому. Мені дуже інтересно подивитися ценник, у кого дорожчий, у кого дешевший. Богданові два йогурта таких. Так, девочки, а це семена чиа, бо закончились. Надо замішати, та прямо, може, я ще на ніч хоч захочу їсти. Значить, спрайт, девочки. Я ціни не знаю, яка. Ну, спрайт я вам зараз скажу для чого. Для мартіні. Мартіні у нас таке. Я хотіла, нас Моніка сусідка угостила, і воно таке вкусне. А потім у нас бутилка з дня рождения осталася не начата. І приходили сусіди до нас у гості, принесли свою малинку, свій спрайт, а в нас було мартіні, і ми тут ще. Ну, блін, ну воно таке добре, воно алкоголя не чувствується зовсім, а пить така вкуснятина. Сюди ще треба льод. Продається у жабки у стакані. І ще треба малина. Морожену малину беруть у магазині за 11 з копійками, її блендером перебивають і потім оцього малинового соку додають. І спрайт, і малинка, і оце, ну, бомба. І я не могла ніде мартіні знайти, я не розуміла, скільки воно стоїть. Дуже мені хотілося, щоб було. Вдруг хтось трапиться в гості. У мене 25 октября день рождения. Якщо до гостей ніхто не трапиться і не буде з ким випити, то вип'ємо на 25 октября. Мартіні 30 злотих, сказала Ліда. Зараз передивимося ценник. Зараз я все виберу, що купили, а потім скажу, що по чому. Ще один пакет, коробку яєць, бо в нас сімейка як у Омелька. Ми як почнемо жарити по два, по три яйця, то що той пачки на 5 чоловік?
Девочки, взяла квасолю, варю борщ постоянно з квасолею, уже последнее время з банками. Та що ж я, банки і банки, я зварю оце пачку гуляючи і вкину в морозилку. Коли буду варити борщ, буде готова варена фасоля. Взяла пачку, бо забуваю. Так, тут Ліда взяла щось на бутерброди. Сир кроєний. І ще два творога я взяла. Це моя слабость. Я люблю запіканки. Я оце завтра неділька. Боже, я можу собі оце два пакетика сиру, одну сметанку і така запіканочка буде, за ухо не оттянеш. Так що все. Яйця, творог і сметана для мене саме головне. Йогурт греческий і семена чиа. Це моя слабость. Вовкина слабость — це молоко, Богданова слабость теж, а Ліда хотіла каші гарбузової. В общем, такі в нас хотілочки. Значить, зім'яки по 99, картошка, диня по 2,99, паприка по 7 злотих за кілограм, дві перчини 2,76. Так, цибуля жовта по 2 злотих. Блін, якби я знала, там не було ценника, я думаю, вдруг нам посчитають по 5. По 2 треба було б мені набрати більше, ну ладно. По 2 злотих цибуля, Вова. Морковка по 2 злотих, яйце по 9,99, оце по десятки. Елічка, такі вроді непогані. Елька ж, да, Елька.
Тут з утра треба їхати у понеділок, бо тут в оцій гамі по 2,50.
Цибуля.
Цибуля.
Поїдемо в понеділок і картошки візьмемо сітку.
І цибулі дві.
Мені і сітку й не хочеться брати, бо в сітки і різана, і коцана, і підгнивша, і зелена, а так я собі виберу пакет. Та й все. Так, яйця по 10 злотих, дівчатки. Рогалік по 2,29. Це круасан, да?
Да.
Дальше. Рекламовка 75 грошиків. І рогаліки пішли 2,29. Так, далі. Сметана 6 злотих. Отака сметана 6. Творог 4,70. 4,69. Ну, я кажу 70, того що, ну, 4,70 вам зрозуміліше буде. <laughs> Так, сметана 6. Сир кройонний по 42 злотих за кілограм на 13,90 300 грам. Так, рогалик іще раз попався. Вино Мартіні 14,4%. А ото воно й добре. 31,90 Мартіні. У ньому мало процентів, а ми його ще розводимо спрайтом, соком, тими.
Льодом, і ото його алкоголя не чувствується, просто вкусний вкусний напиток. Бо потім на другий раз у нас були сусіди, а в нас була Наташа Зелінська нам подарила коньяк чи що таке?
Да.
Ну, якийсь у квадратній бутилці, типа коньяк, навірно. І ми відкрили із пепсиколою. То вже не таке, добре з пепсиколою, поняли? Воно чувствується алкоголь. Не то, що не добре, добре, ну тільки ж чувствується алкоголь. А в цьому мартіні, ну взагалі алкоголя ні. Такий вкусний, вкусний напиток. Ну просто у мене зараз в роті.
Так, я хочу що сказати, подожди, поки забалакали вже за Мартіні. І я хочу ставити свої 5 копійок. Значить що, я хочу все время купити качку.
Ні, давай я розпаковку зроблю. Ну що ж, після того, зайка. Яйця по 9,99 ще одна пачка. Спрайт по 7 злотих дві бутилки. Чіа 10 злотих. Берлінки це сосиски 5,50. Фасоля 9,50. Ого. Скільки тут її? 400 грам 9,50. Цукор 3,80. Йогурт натуральний греческий 3,50. Молоко 4,80. Йогурт натуральний бак 2,40. Ліда дешевший собі взяла, поняли? У мене дорожчий. <laughs> Творожний сирок 1,90. Сметанка до кофе 6. І йогурт натуральний бак 2,39. Все. І получився у нас чек сьогодні на 179,87. 170, 180 злотих. Тут 180 і 100 в українському. 280 злотих ми потратили. Даже якщо по 10 считать на українські гроші, то це буде 2800. Дорого. Ну нічого, а що робити? Така в нас сьогодні розпаковочка. Вовик хотів щось сказати, скажи про качку.
Ну, то треба було мені сказати именно в Мартіні, як балакали за Мартіні.
Ну скажи.
Ми в другому вже.
Та скажи.
Ну що, я хотів купити качку, а качки не було. А приходив на касу, а там біля Мартіні стоїть написано "дика качка". Ну, правда, маленька. Треба було взяти дві.
Ну така бутилочка, ну тільки не мартіні, а алкоголь. І написано "дика качка". А він мене штовхає.
Водка, дика качка.
Водка. А він мене штовхає, каже, качки нема, диви, дика качка, може дику попробувати.
Да.
Ну, я б йому взяла, але нема коли йому пить, та є у нас із дня рождения ще батарея стоїть, ніхто його не п'є. Так що дика качка сьогодні не прийшла. 14 минут у нас розпаковочка.
У нас є ответ для Оксани. Оксаночка, для тебе є ответ. Балакав сьогодні з шефом. Їх де ти? Де десь зустрічалися, не знаю.
Ну, їхали ми ще вчора з ним на машині.
А, це він ще вчора рішив, як вони їхали вчора на роботу. Розкажи, Вова, ти ж доступніше розкажи.
Ну, що доступніше?
Поверни на себе, ну людям.
Та я не в формі, я голий.
Вова, поверни на себе, пожалуйста.
Ну, хай дивляться на мене тако.
Хай дивляться на голову.
Ну, голого.
Да.
Можете подвертатися.
Я можу от пересісти.
Дітям до 18, не, чи до 17 можна.
Диви, раком.
Ну, хто, я? Ні, я на стулі. От їдемо, я вспомнив, да, що треба спитати. І питаю шефа Висохачова, бо одна підписниця питає в нас, їде син з другом, да, а в друга сестра там живе. Ну, коротше. А він каже, хороший город, спокійний город. Це як спальний район біля Варшави. Там люди працюють в Варшаві, там недалеко до Варшави, а взагалі-то у них склади. Це да, робота на складах, склади.
Робота яка десь питала.
Там всі основні склади, що в Польщі, ну, приходять туди всі товари, а потім оттуда із цих складів вже всі по всій Польщі розвозяться. Ну, це такі. Ну, літом можуть бути яблука там, ну, сади, да.
Сади, да?
Ну, а спокійний, хороший, у 8 часов вже все, всі сплять. Ну, <laughs> не сплять, ну тихо.
Ну, нема шуму, не таке, як у нас кажуть другий раз.
Нема, да. Не таке, як у нас в Закопаному, як і туристи, і до 12 буває движення і по Круповкам, і по вулиці машини їздять. Там, каже, ну, все, дуже хороший, чистий, хороший город. Отак він сказав, все. По роботі в основному заводів немає, а на складах.
Робота в складах і в садах.
І в садах, да.
Це, Оксаночка, для вас відповідь від шефа.
Оце такі діла. Ну що, ви ще тут побалакайте пару часиків.
Ні, ми вже балакати не будемо, ми будемо з вами прощатися. Дівчатки, всім дякую за вчорашню підтримку. Я, звісно, не де не собиралася, ви ж, я думаю, мене поняли. Я тільки хотіла дати людині понять, щоб вона побачила, що дуже багато людей, які з нормальною психікою не переживають, я їх не роздражаю, що я показую не для неї, а для вас, для тих людей, кому це інтересно. Так що всім дякую, хто написав, хто підтримав. Всім гарного настрою, мирного неба, спокойствия. Ну, здоров'я саме головне, я завжди кажу, мир і здоров'я, все остальне купимо за гроші. Дякую вам, друзі, за підтримку. До зустрічі!